Всім привіт, друзі! Під минулим моїм відео був коментар е, людини, яка сумнівалася, що в Польщі багато людей з України відкрили свої бізнеси. Отож, попросив мене привести приклад. Е, Отож, по даним Forbes U A, получається, що за цілий дві тисячі двадцять другий рік в Польщі було відкрито близько шістнадцяти тисяч фірм, приватних підприємств, з, які були відкриті українцями. А також на початок дві тисячі двадцять третього року було зафіксовано ріст чотирнадцять тисяч приватних підприємств. Тобто була така статистика, що кожна десята компанія в Польщі, яка відкривалась, приватне підприємство, власником являвся українець. Тобто це цифри, які, ну, статистика, які говорять самі за себе. Тому в моєму крузі знайомих дуже багато українців, власників бізнесу. Ну, я від себе можу сказати, що це такі бізнеси, як ноготочки, макіяжі, стрижки, парикмахерські, там, автомобільно-ремонтні компанії і так далі. Тому люди, які щось вміють робити і хочуть заробляти на себе, а не на, на дядю, то вони просто відкривають приватного підприємця, сплачують податки потихеньку, повністю легалізуються і таким чином е- живуть і працюють, е- живуть класно і працюють самі на себе, не платять ніяким дядям і так далі, тільки платять податки державі. Тому в Польщі зберігається досить від-, високий відсоток е, власників приватних підприємств е, українців. Ось така от е, коротенька статистика і коротенька інформація. Е, да, дякую вам за коментар, дякую за увагу. Якщо ще будуть якісь запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Я, в свою чергу, як завжди, бажаю вам гарного настрою, гарного дня і добра і благополуччя в ваших родинах. Дякую.